Друзі, всім привіт! І сьогодні ми змінили нашу комфортну студію на наш склад, тому що у нас сьогодні на огляді буде обладнання, скажімо так, не дуже маленьке, і занести його в офіс дуже проблематично, плюс склад сказав, що вони не хочуть це робити, тому давайте будемо знімати у них на складі. Друзі, для початку хочу вам розказати трошки про історію компанії AUSTRIA EMAIL. AUSTRIA Email була заснована в далекому 1885 році. Була заснована у Франції. І що саме цікаве, перше, чим вони займались, це вони побудували залізничну колію. А потім у 1918 році вони вже зробили своє перше виробництво, і це було виробництво локомотивів. І далі настав 1945 рік в історії даної компанії, це час Другої світової війни, і в 1945 році був повністю розбомблений даний завод. У 1968-му, коли почався час перебудови, і компанія трошки, скажімо так, змінила напрям з локомотивів, повністю перебудувала завод і змінила напрям з локомотивів на більш такі, скажімо так, більш побутові напрямки. Це вони випускали емальований посуд, ліхтарі, ну, дуже багато різного обладнання. І в 1972 році вже як становиться сам бренд AUSTRIA EMAIL і запускається обладнання під даним брендом. В 1978 році вже безпосередньо запускається виробництво теплотехнічної продукції. І далі вже йде кроком за кроком вже розробка і виробництво саме теплотехнічної продукції. Друзі, сьогодні у нас на огляді буде два типи обладнання. Це у нас, по-перше, водонагрівачі непрямого типу нагріву і будуть акумулюючі ємності. Тобто це все обладнання у нас виробляється в Австрії. Трошки вам розкажу зразу про завод. Тобто на заводі, крім виробництва, є ще лабораторії. Тобто кожне обладнання проходить аналіз. І перед розробкою нового обладнання все тестується перед тим, як же зробити і запустити виробництво і як товар доїде до вас. Тобто цей товар весь проходить повністю всі дослідження, поки він попаде до кінцевого клієнта. Так, і давай ще по-першому розглянемо водонагрівач непрямого нагріву. Це у нас йде модель HT, котра має літраж від 160 літрів і закінчуючи там великими літражами 800 тисяч літрів. В чому плюс даних водонагрівачів? Вони йдуть або з одним, або з двома теплообмінниками, що для вас і це великий плюс, тому що можна підібрати обладнання саме під ваші власні потреби. Ну і плюс зразу йде воно в утеплювачі. А утеплювач йде спінений поліуретан товщиною 50 мм. Додатково ще мають такий утеплювач, котрий зверху вже закриває повністю все. Тобто ви бачите отакий красивий білий бак, або білий, або сірий, бо в залежності від моделі йдуть вони різного кольору.
Друзі, і другий вид обладнання, про який я вам хочу сьогодні розказати, це у нас акумулюючі ємності, або як їх ще називають, буферні ємності. Також вони виробляються в Австрії. Існує дуже багато варіантів, починаючи, скажімо так, від звичайних пустих і закінчуючи з двома, з одним теплообмінником з перегородками. Даний вид обладнання у нас вже має трошки іншу ізоляцію. Це високоякісна гіпоалергенна ізоляція, котра йде товщиною 100 мм. Друзі, і зараз буде невеличка вставка з виробництва даного продукту. Друзі, дякую за перегляд даного відео. Якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Або звертайтесь по контактам в описі під відео, і наші менеджери допоможуть в вирішенні ваших питань. Ну і звісно, підписуйтесь на канал, діліться даним відео, ставте вподобайки. Гарного вам дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.